Привіт, друзі! Сьогодні готуємо льодяну каву. Для цього нам знадобиться 30 грамів кави світлої обсмажки під фільтр і помелом як під пуровер. Беремо 250 грамів льоду і 275 грамів води, розігрітої до 96 градусів Цельсію. І готуємо каву. Сьогодні за основу ми візьмемо кемекс. І не звичайний кемекс, а зі звуженим горлишком. Кава на місці. Спочатку робимо блум 60 мл води і чекаємо 45 секунд. Потім, дочекавшись, робимо пролив. Наразі ми заливаємо якомога більше води, наскільки нам дозволяє наш кемекс. А потім доливаємо всю воду, що залишилась. Чекаємо, поки кава повністю відфільтрується, а потім перемішуємо і доправляємо її до скляночки. І куштуємо. Кава холодна, кава легка, приємна і освіжаюча влітку. Гарної вам кави, друзі!